Брати і сестри, Христос народився. Слава Богу, я вас вітаю з цим святом. Ви знаєте, приїхали до вас такі прості люди. Ми не хочемо вас навчити, ви більше з нас знаєте. Ви більше нам попроповідували, ви більше нам розказали. Але ми приїхали разом, щоб дійсно сьогодні тішитися і радіти в Господі. Це дуже важливо. Радіти в Господі. Друзі, брати мої сестри, це Господь, який приніс нам таку радість. Ви знаєте, ми можемо по-різному радіти, правда? Сьогодні нам було нагадано. Хтось може радіти, а хтось може і сумувати від того, що радіє. Ну, так буває на землі, знаєте, щось якась там прийде якась завість на іншого, щось той придбав, ти подивився або построїв, ти подивився, воно той радіє, той, той сумує, правда? Ну, так щось буває в людей. Але ви знаєте, Христос привів на такої радості, що ми можемо всі разом радіти. В Господі радіти. І я хочу, не затягуючи часу, час наш дуже швидко летить, але я хочу деякі думки разом з вами, ви знаєте, так, взяти в своє серце, своє життя. Було нам вже зазначено про ось цих мудреців, які прийшли до Ісуса Христа, принесли дари, написано золото, ладан, смирну. І дванадцятий вірш, я на ньому хочу трошки зупинитися. Євангелія, другий розділ Євангелія, дванадцятий вірш. А вві сні остережені, щоби не верталися до Ірода. Відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Знаєте, моя тема, або ж хотілося сьогодні роздумувати, говорити про дорогу. Хто сьогодні може пояснити, що таке дорога? Ну так по-людськи ми можемо дивитися, на дорозі є напрямки, правда? Виходимо на асфальт, зустрічаємо знака, які вказують то на Злазне, то на Деражне, на Клевань і так далі. Дорога. Знаєте, є пісня, яку ми всі знаємо, співаємо, можливо, разом. Життя є одна дорога, а в загибель тисячу доріг. Знаєте, і дивлячись на цей момент, я так думаю, або ж назвав би, ви знаєте, ось ці, е, цю проповідь «Не повертатися на злу дорогу».
Знаємо про мудреців, яким були врозумлені. Бог дав своє відкриття, що вони не поверталися до Ідора, до Ірода. Чому? Тому що в Ірода був замах на Ісуса Христа. В нього не було зовсім, щоби прийти поклонитися, як він казав. Ні. Бог бачив це все, що в нього в серці було. Але ж написано, що вони відійшли іншим шляхом, іншою дорогою. Давайте ще прочитаємо для більше такого углублення в цьому, де Христос сказав, я не нахожу, щоб хтось сказав такі слова, як сказав Христос. Ми читаємо чотирнадцятий розділ Євангелії Івана, в шостому вірші, де Христос сказав, що я є дорога, правда і життя. Слава Господу! Знаєте, Він показує це, який стає дорогою. Для кого? Знаєте, роздумуємо. Коли ми дивимося, коли Христос прийшов, особливо в ці свята, свято, ми нагадуємо або ж багато говоримо про прихід нашого Господа Ісуса Христа на цю землю. Таким способом, через маленьку дитину, і якраз я так дивлюся, Він, який початок дороги, і цієї дороги в життя. Знаєте, але Він сказав, я є дорога, правда посередині, а далі життя. Тобто, якщо так розложити це все, ви знаєте, поокремо, то дивлячись на ці всі моменти, Він є дорога, є правда, і в кінці є життя. Написано, що Він є Альфа і Омега. Він є початок і кінець. Слава Богу! Брати мої сестри, до, що, до чого я це говорю? Про що хоче сьогодні Господь, Дух Святий, проговорити до нас? Що Він хоче сказати нам всім? Ви знаєте, ми стали на дорогу життя. Не по нашим заслугам, далеко не по нашим заслугам. Христос, який знайшов нас в цьому світі, поставив на дорогу життя. Він каже, що я є дорога. Ви знаєте, на цій дорозі є умова. Правда. Брати мої сестри, правда. З цієї дороги так легко звернути. Так легко ви знаєте, або вліво, або вправо. Якщо не будеш триматися правди. Тебе викине на цій дорозі.
Ти не пройдеш того повороту, якого зустрінеш, тому що тобі треба бути в правді. І Христос, який каже, що я є правда. Ви знаєте, коли людина в правді, вона тільки ось так може пройти цей шлях, цю дорогу, пройти цю дорогу. Ви знаєте, і в кінці Христос сказав, що життя. Ви знаєте, якраз оці три таких моменти, або ж три періоди – дорога, правда і життя. Ви знаєте, якраз проходимо ось цей етап, ви знаєте, в нашому житті один, другий і в третій, який відкриється свого часу, коли ми війдемо в життя. Ви знаєте, хтось думає, життя – це тут на землі, і потрібно задовольнятися їм, потрібно, ви знаєте, тішитися їм. Я вам скажу, що життя, воно дуже швидко пробігає на цій землі. Воно як пара, яка з'являється на коротку хвильку і зникає. Написано. Але ж, брати мої сестри, про яке життя казав Христос? Ви знаєте, Він зовсім не говорив про це життя, хоч воно і торкається цього життя. Коли людина стає на, ви знаєте, на цю дорогу, якою є Христос, коли живе в правді Божій, то і життя прекрасне. Амінь. Слава Богу. Брати мої сестри, повірте, я думаю, що кожний, а особливо той, хто прийшов з світу, він розуміє, про що говориться. Він розуміє, яка ведеться тема. Ви знаєте, дійсно, коли нема, ви знаєте, правди, коли нема цієї дороги життя, ви знаєте, то дійсно і життя немає на цій землі. Хоч люди десь називають якесь життя, яке щастя. Ну, наше щастя, воно в Христі, правда? Воно в Христі. Але ж тут ведеться мова про життя, це життя є вічне. Друзі, до того життя кличе нас Господь. Але ж, ви знаєте, нам оця дорога, яку потрібно пройти. Но є моменти і е, якби у нас застереження таке. Є дорога, на яку можна звернути. І ця дорога, яку говорить, ми читаємо це місце Божого Слова, читаємо е, в Юди. Таке невеличке, ви знаєте, послання, і там є одинадцятий вірш. одинадцятий вірш Юди. І там говориться: горе їм. Це говорить до людей, які пішли вони дорогою. І далі зазначається дорогою Каїновою. Що таке дорога Каїна? От ви роздумали, що таке дорога Каїна? Ви знаєте таку історію? Знаєте Каїна біблійного, правда? Знаєте.
Два брата приносять жертви. Одна жертва прийнята, друга жертва не прийнята. І далі, друзі, брати мої сестри, далі момент. Каїн, який ступає на цю дорогу, на якій сказано, що горе, коли людина стає на цю дорогу. Чому? Каїн хватається за каменя. Каїн хватає за камінь. Друзі, і це є застереження для нас, щоб ми ніколи не ступили на дорогу Каїна, щоб ми не підняли сьогодні, ви знаєте, каменя один на одного. Це дуже слушна думка. Бо це горе на цій дорозі. Ви знаєте, Господь, який, ви знаєте, зупинить, і зупинка болюча. І далі ми читаємо і ще один момент. Каже, тут зазначується про ще одного чоловіка, Валаама, який також в своєму житті не спильнував. Подарунки побачив і продався. І написано, що він хотів проклясти народ Божий, Ізраїль. Ви знаєте, принести прокляття у стан Божого народу. Проклясти, щоб він був негодним народом, щоб його можна було заволодіти, щоб він не мав сили. Ви знаєте, ми можемо стати на цю дорогу, якій написано, що горе, коли стає людина, можемо принести прокляття. Друзі, ми можемо принести прокляття в церкву. І ви знаєте, і від цього ми будемо, ви знаєте, відповідати перед Господом. Тому що ми зійшли з тої дороги первоначальної, як я казав, що Христос є дорога, правда і життя. Ви знаєте, цього якби, ну, не можна поміняти. Іншого не буває. Одна дорога в життя, тисячу загибель. І ще один момент, який я хотів би також зауважити, каже, де і загинув в бунті Корея. Ви знаєте, також ми знаємо цей момент Корея, який бунтували. Ви знаєте, це горе, коли людина бунтує. Це дорога не Божа, це не Христова дорога. Це дорога, ви знаєте, прокляття. Це дорога, на якій написано, що горе їм, бо пішли вони дорогою Каїна, далі Валаама і Корея. Ми це можемо трошки пороздумувати, ми можемо глубже, по браку часу я не можу говорити багато, що ми можемо прочитати про цих людей на сторінках Біблії, чому вони в своєму житті і зійшли, ви знаєте, з цієї доброї дороги.
А пішли ось на таку дорогу. І що для них принесло в їхньому житті? Ви знаєте, біду, горе і смерть. Тому, брати мої сестри, бережімо себе. Бережімо себе, тому що дійсно, як легко сьогодні в цьому світі якось заплутатися, як легко сьогодні ворог, він обманює народ Божий. І так легко зводить з цієї прямої дороги. Люди перестають, ви знаєте, жити в правді. Десь допускають собі неправду. Ми знаємо, що можна було б читати багато, ви знаєте, місць Божого Слова, де люди говорили неправду і падали мертві. Тому що це неправда. Тому що на дорозі, якою є Христос, прав, неправди немає. Там правда посередині, там правда. А далі, якщо пройдеш, будеш мати життя. Слава Господу! Хай Бог благословить, брати мої сестри. Тому, коли читаємо, ви знаєте, про знову ж вертаюся до цих мудреців, які не повернулися до Ірода, а пішли іншою дорогою. Ви знаєте, оцей момент показує те, коли Бог сьогодні говорить до мене. І я розумію, що я не на добрій дорозі, зійшов по якійсь необережності своїй. То сьогодні ми можемо повернутися на іншу дорогу, на Божу дорогу, яка веде до життя. Хай Бог благословить, брати мої сестри. Я хотів би, щоб ми, ви знаєте, так коротенько пороздумували над цим в своєму серці, над своїм життям. Ви знаєте, час непростий. Господь говорить, народ Божий повинен приходити в страх Божий. Народ Божий повинен приходити в покаяння перед Господом. А що ж вони зробили? Ми можемо подумати сьогодні в своєму серці, що я нарушив, де я зійшов з цієї прямої дороги, де я зробив не так. Ви знаєте, тільки можемо аналізувати себе, бо знає Господь. Я нікому не хочу сказати, або ж, ви знаєте, якось, ну, когось облічити, я в тому числі. Я також хочу провіряти своє серце, також хочу дійсно рівняти свої дороги, свої помилки і так далі. Нам треба зближатися з Господом. Нам треба стояти твердо на цій, ви знаєте, ось такій основі. Господь каже, я є дорога, я є правда, я є життя. Щоб наші ноги стояли твердо на цьому. Ви знаєте, це є основа. Іншої основи не дано.
Що б ми, як би ми не хотіли, як би ми, ви знаєте, не крутили, основи іншої нема. Всі основи зруйнуються, які б вони не були, з чого б воно не було построєно. Воно зруйнується все, але основа Божа, вона устоїть. Слава Ісусу! Хай Бог благословить, брати мої сестри, будемо йти в молитві до Господа. Будемо дякувати Господу за цей час. Ми будемо дякувати Господу, що ми дійсно сьогодні можемо роздумати над Божим Словом. Ми маємо сьогодні цей час, свято. І, ви знаєте, якраз Господь показує, що Він якраз початок. Початок всього. Я так роздумував над цим і думаю, Господи, якби Ти не прийшов. Отак можете пороздумати, якби Христос не прийшов, не було б і хрещення, не було б і Пасхи. А що було б? Загинули б ми, брати мої сестри, загинули. Але Христос прийшов, слава Господу! І ми радіємо цьому. Він дійсно прийшов і збавив нас, визволив нас і дав нам нове життя. І каже, я є правда, я є дорога, правда і життя. Живіть мені, ходіть по моїм стежкам, не звертайте, і будете мати благо і благословіння. Хай Бог благословить всіх нас. Я бажаю для всіх вас, для вашої церкви, Божого миру, Божої ласки, щоб ви не хворіли, щоб були радісні, наповнені сили Святого Духа, ви знаєте, і Божого світла, якого так сьогодні бракує. Хай сьогодні дійсно це помазання, яке ми сьогодні чули, нехай воно сьогодні обновиться, ви знаєте, на мені. Можемо сьогодні так сказати всі. Хай наш одіж буде завжди чиста. І ось цей єлей, він завжди буде свіжий. Ви знаєте, як приємно, коли оцей єлей, ви знаєте, він є свіжий. Не застояний, а свіжий. Ви знаєте, і додається, і укріпляється людина. Вона втрачає ось цей, скажімо, такий людський страх. Вона надію свою кладе на Господа. Вона дивиться, я вже в своєму служінні якось проповідував про Мойсея, який, ну, така перспектива в нього, таке життя прекрасне. Якби так, ви знаєте, сьогодні дав для нас вибір, та я не знаю, може би половина, а може більша половина вибрали, щоб бути в фараоновому домі, далі продовжувати своє життя. Я, можливо, перший, я не знаю. Спокуса велика, правда? Але, дивлячись на це все, Мойсей, він залишає цей дім. І написано, що він дивиться, ви знаєте, туди, де очам, ви знаєте, тілесним не побачити. Він через віру дивиться в майбутнє, іде страдати з народом Божим. Я так, ви знаєте, щиро роздумував це, думаю, Господи, залишаючи таке все, таку можливість, іде страждає і дивиться в майбутнє. Вічне життя. Алілуя! Слава Господу! Хай наш погляд, він завжди буде на Ісуса. Хай наш погляд буде завжди, ви знаєте, туди, тому що ми тут тимчасові люди. В небесах нехай будуть наші взори, нехай в цьому прославиться Господь. Я закликаю всіх до щирої молитви. Ми подякуємо Господу за цей час, за Боже Слово, яке ми сьогодні чули. Хай дійсно воно впаде, як ось те зерно правди, в наше серце, на ту добру землю. Друзі, добру землю. А тільки ми можемо її приготувати, щоб проросло і принесло плід для нашого Господа Ісуса Христа. Склоняючи коліна для молитви до Господа. Амінь.